Вітаю вас на своєму каналі. Продовжується вечір контенту. І переходимо до більш важких покемонів. Тільки що, скажімо так, відзняв макдональдсовське відео. Якщо вже пішла в мене така маза, називаємо це так, на омбреони в паках, можливо, спіймаємо кота чи вдачу за хвіст в prismatic. У мене є один єдиний Binder Collection, приїхав за допомогою чи завдяки друзів зі Львову. Дякую вам, шановні друзі, якщо дивитесь. Ось, ну, три промки, три бустерки, один біндер, господи, один плакат. Такого самого розміру, як був 151-й колекції. Я відкривав 151-шу, але тоді мені нічого не випало. Але плакат висить, і мені здається, що в цій колекції prismatic він гірший, ніж там, бо там усі арти з сету були виведені, скажімо так, на плакатик, і це виглядає дуже круто. Я навіть не пам'ятаю, що з іншого боку. Блін, не пам'ятаю. Ну, коротше, це краще. Ось, а тут просто еволюції повинні бути, а з іншого боку теж не пам'ятаю, але зараз подивимось. Чи є мені місце, куди вішати другий плакат? Та, напевно, знайду. Ось. На превеликий жаль, самі промки еволюції Жолтеону, Флареону та Вапореону, OG, назвемо їх так, вони не текстурні, як в цьому сеті унікально зробили, але вони космофойл. Коробочка дуже красива. Poster Collection. Приїхало з Чехії, коштувало там просто в магазині 600 крон. Дуже пощастило. Але великий коментар, що мені це просто подарували, скажімо так, з приводу до дня народження. День народження не скоро, але руки чухаються. Тому спробуємо. Пулрейти в сеті жахливі. Де мій ножик? З трьох бустерів ні на що не сподіваюся. Буде вдачею просто зловити навіть покебол реверс, як японський текстурний. Ось. Хочеться тренерку якусь або еволюцію, буде дуже круто. Бо мені ця задумка з текстурними звичайними артами дуже сподобалася. Так, дістаю коробочку обережненько, як вчив кіт, відкладаю. Спочатку плакат, бустери потім. Він величезний, не те, що макдональдсівське. Ух, йо-моє. Завширки майже як 3А4.
Ну, я вам фотку викладу потім, коли повішу це на стінку. Добре, я зміню своє рішення. І сторона, де просто всі еволюції, виглядає бомбезно. В мене немає іншого слова. Дуже красиво. Так, а з іншого боку у нас роздруковані більш великі. Бля, в мене срач такий в кімнаті, я не знаю, я не хочу вам це показувати. Роздруковані більш великі. А, тут є альтарти, єбать. Альтарти теж є. Альтарти, єкси і звичайні арти з холо рарок. Але чомусь якість цих звичайних холорарок, як мене вчив Артемій. Ну, що вони не могли зробити, блядь, растрові <laughs> зображення? Схоже, що не могли. Не знаю, зараз покажу. На Сільвіоні. А, сука, не порвати б. Оп. Ну, може він так намальований, але <laughs> хотілося б трішки більш якісно. Чи може мені здається це так просто, чи я дойобуюся. Та ні, я бачу, блядь, як Лесенко сказати. Пікселів на Умбреоні, дивіться. Халтурщики. Фу. А ось це у нас найдорожча картка в сеті. Можливо, в цьому році, можливо, за декілька років. Оп! Я навіть не знаю, якою стороною повісити. Хоча отут, де усі арти, дуже великого вільного місця знизу. Напевно, там, де просто всі вілючі. Бля, він красивий. Є плюси, коли ти не робиш в своїй кімнаті ремонт 20 років. <laughs> Можна вішати плакатики. Так. Оп. Три бустери. Всього 4 пакарти. Звісно, пакарти з еволюціями. Так, промочки обережненько достаю. Код вам палити не буду. Не знаю, навіщо я це зберігаю. Можливо, колись комусь подарую. Чи розіграю, чи щось ще придумаю. Цікаве. Можливо, воно так і залишиться лежати до Оликса і 50 гривень. Оп.
Трішки приближу. Ну, якщо не брати до уваги Вапареона, то що він найкраща еволюція, яка підходить людині. <clears throat> Мені дуже подобається Ліфіончик, не знаю, він дуже красивий. Це за OG. Ну, а з інших, Умбріон, Еспіон, Сільвіон. Сільвіону в цьому сеті саме, мені здається, як на мій смак, найкращий альтарт. Вони всі красиві, круті. Так, а інші промки, інші холо в інших продукціях. А, в мене мікрофон впав, блядь, так вам, напевно, нічого не чути. Ну, все. Треба було. Випив, не сідай за кермо, як кажуть. Сет безумно заскальпався. І за нормальними цінами його не дістати, називаємо це так. Те, що він до мене приїхав ще в подарунок, це просто велике диво до дня народження. Велике дякую ще раз. Так, Пупітар, Бронзор, Ароматізі, Іві. Чи такий самий арт, як... Ні, не такий самий, як в Макдональдсі, Festival Grounds. Звичайно, це special set, немає бустер-боксів, тому бустери просто розкидані по різній продукції. А до чого я це згадав? А, до того, що тут багато репринтів з минулих сетів. Це я про Festival Grounds. Тому, хто точно лікує, це гравці в Покемон, бо їм дуже багато грабельних карток нарепринтили. І, відповідно, вони впали в ціні, хоча б щось, що було, що гралося з інших сетів. Так, Кріспін і... Вау! Перший EX, Iron Thorn EX. Вау! І Non-Holo Energy. Все. <laughs> Beat the odds. Гарний пул, можна відкривати далі. Так. Ой. Вже побачив, що там холо, мені здається. Знову Бронзор, знову Ароматізі, знову Іві, Хіпоподам, Кармайн, Great Tusk, Професор Садовіталіті. Опа, професор Research, блядь, ну це пацан. Я хотів дівчинку якусь тренерку. Текстурний. Ну, за якістю я не знаю, краще чи гірше. Можливо, такий самий, як японських. Приємний на дотик. І Родін Мун. Арт такий самий, як в Макдональдсі. О, і просто Holo Energy. Така сама фойлова, як було, напевно, в Pokemon Go. Чи де там ще це було. Ну і останній бустер.
Є надія, що покемони одумаються, те, як вони реалізують продукцію, яким дистриб'юторам це довіряють, як вони потім це розподіляють, бо це стопудово якась змова, на мій скромний погляд. Ну, можливо, не репринтять і колись хтось десь буде продавати продукцію за нормальною ціною. Нормально я підрозуміваю там хоча б ретейл. Ретейл, добре, ретейл. Вже про менше не мріємо. Аплін, Голдін, хоча б бустер по-інакшому розпочинається. Ротостік, Фан Ротом, Кармайн ще одна, Great Tusk, Професор Сада Віталіті, Black Belts Training, Hippowdon і, звичайна, Хола Урсалуна, Blood Moon. І, звичайно, Energy. Ось такий маленьке відкриття, опенінг. Так, що я ще хотів показати, чи не хотів? Не пам'ятаю. Була в мене ще якась мисля, але щось вона мене покинула. Добре, дякую, що дивилися. Ну, взагалі, якщо так вважати реверс хітом, 2 з 3, це дуже непогано. Все. Дякую, що дивилися. Можливо, що ще відзнимемо скоро. Можливо, сьогодні, можливо, не сьогодні. Все, па-па.